Хотіла поділитися, що ем, от недавно роздумувала на рахунок психосоматики, і ем, це ж біблійна тема, тому що апостол Павло писав Тимофію, каже, ем, возлюблений, молюсь, щоб ти е, якби преуспівав, ем, був успішний, наскільки преуспіває твоя душа, і щоб в тебе все було в, в, в зовнішньому світі, як все внутрішньому. Це є психосоматика, що від психіки, від менталітету нашого, від нашого состояння душі, воно переливається на, на те, що нас оточує, якби на наше зовнішнє життя. І ем, хочу підмітити, що в Іова, книжки Іова теж написано, що каже, коли Богу, Бог хоче щось людині сказати, його направити, відвернути від якогось неправильного шляху, від гордині, то Бог, каже, йому говорить. Якщо не чує, він йому говорить через, ем, через ем, сон. Якщо не через сон, то, каже, через тіло, через тіло, боль в тілі Бог говорить, що тіло починає боліти і починає бути при смерті, і, і він каже, що він должен якби задуматись, що, що зі мною, що я, куди я не йду, йду, е, куди я не, що я не так роблю, і я, напевно, щось не туди йду, що моє тіло починає е, раніше положеного вмирати. Тому психосоматика підтримується в Біблії, ем, і Біблією, навчанням Біблії. І я хочу, щоб більше християн, взагалі люди, християни всі подумали на, на рахунок, що ем, наше зовні залежить від внутрішнього здоров'я, і ем, дбали більше про душу, состояння душі. І сама, сама на, е, номер один е, пілюля, медицина як, е, від, для душі, яка саме краще допомагає, це чесність. Це правда, чесність. Правда, чесність з собою, про себе. Це з цього повинно все начатись. І приправляйте все любов'ю, любов'ю Божою, що дивіться все в контексті любві, але і правда, має бути правда. Так що ось моїх пару копійок на цей день. Всіх люблю. І будьте благословені. Амінь.